Доброго здоров'я, слава Україні! Сьогодні покажу нову версію блока живлення на 65 вольт для різних ЛБЖ на модулях Raiden RK6006 або щось подібне, які можуть видавати до 60 вольт. Такий блок вийшов. Минула версія була з радіаторами з алюмінієвого профіля. Їх приходилось самому вручну вирізати, підпилювати, там робити для них кутики для кріплення. Коротше, купа була мороки. Вирішив трішки спростити і використав отакі готові радіатори. Вони не мають ніякої назви, там вони просто по розміру продавались, купував на Вороні, я їх багато де бачив і на промі, і ще десь. Я думаю, їх на AliExpress без проблем можна знайти або на промі. Переробив трансформатор під інтегрований. Зовнішнього дроселя резонансного вже немає. Тепер тут у нас резонансна індуктивність робиться за рахунок розділення первинної і вторинної обмотки перегородкою. Перегородка приблизно десь 1,2 мм. І внизу вторинні обмотки, вверху первинна обмотка. Діоди. Тут я поставив SMD-шні SS520. Вони на 5 А, але я їх поставив по 3 штуки в плече, для того, щоб розподілити краще тепло між кристалами. Для охолодження діодів тут зроблено такий великий полігон. Він двосторонній, плюс наскрізні отвори. Ну, а транзистори звичайні в корпусі ТО 220F. Таким чином тепло передається через плату на сам радіатор. Притискає це рівномірно з двох сторон. Так як тут у нас плюс, то я ще положив слюдяну прокладку під радіатор, для того, щоб на цій стійці не було плюса. Так само радіатор для транзисторів знизу теж було ізольовано, щоб тут є під радіатором доріжки, щоб нічого не замкнулося. Схема блока залишилась майже та сама. Прибраний дросель зовнішній. Трансформатор має ті самі дані по обмотках.
Ще в новій схемі я додав термореле. Воно тут запаюється на ці два контакти. І тут два світлодіода. Один показує перегрів, один показує спрацювання захисту. Захист так само працює або захист від перевантаження по струму, або КЗ, і захист від перенапруги. Якщо напруга буде більше 73 вольт, то блок живлення заблокується. При цьому буде світитись світлодіод з написом ОЦП або ОВП. А другий світлодіод буде світитися, якщо термореле замкнеться. Таким чином у нас зупиниться генерація, поки замкнуте термореле, і буде світитись світлодіод другий. Причому спрацювання термореле не блокується. Генератор зупиняється тільки на той час, поки замкнуте реле. Коли воно охолоне, воно знову розмикається і блок продовжує працювати. На відміну захисту, який спрацьовує по перенавантаженню, який у нас тригерний і не відпустить блок, поки ми не вимкнемо його з мережі і поки не розрядяться всі конденсатори. Силовий трансформатор так само зроблено на осерді PQ3230. Каркас розділено на дві частини, перегородка десь приблизно товщиною 1,2 мм. Спочатку мотаються дві вихідні обмотки 3 і 4, 2 по 9 витків проводом 90 жил по 0,1. І обмотка під номером 5 для живлення вентилятора, один виток проводом 15 жил по 0,1. Сюди можна і поставити і тонший провід. Спочатку мотаються вторинні обмотки, тому що у нас первинна обмотка буде проходити її виводи поверх вторинних обмоток. Тому спочатку мотаємо нижню частину каркасу, добре все ізолюємо. Потім мотається первинна обмотка. 24 витка проводом 70 жил по 0,1 і обмотка живлення контролера 2 витка проводом 0,2 мм моножила. І от таким чином вони поверх вторинної обмотки спускаються вниз до пінів трансформатора. Розрахунок трансформатора робився на 390 Вт, і для такої потужності загальна індуктивність повинна бути десь 215 мікрогенрів. В мене вийшло 225.
Індуктивність розсіювання в мене вийшла з таким розділенням каркасу 50 мікрогенрі. Розрахункова 52 мікрогенрі. З таким відхиленням все буде нормально працювати, там можливо буде трішки відрізнятись мінімальна робоча напруга, при якій він буде видавати ці 390 Вт. Трохи потестуємо блок, на що він здатний. Навантаження такий потужний резистор проволочний на 12 Ом. Ну, там 12 з копійками. Вольтметр підключений на сам вихід блока, для того, щоб падіння на проводах не впливало на показники. Вмикаємо. Так, з навантаження на 12 Ом 66,5 вольта. А зараз мультиметр ввімкнутий амперметр послідовно з навантаженням. Будемо бачити, який при цьому був струм. Резистор той самий, 12 Ом. Маємо 5,8 ампера. Це у нас 385 Вт. Ну, майже максимальна потужність, яку розраховували, 390 Вт. Можу додати ще 50 Ом резистор. 7,24 ампера. Зараз я ще підключив вольтметр і амперметр одночасно. Так, бачимо 66,4. Цей прибор трішки занижує на 0,1 вольта. Ну, може на півдесятих там, як вийшло. Так. І додаткові 50 Ом підключаємо. Бачимо, що напруга не міняється, а струм 7,18. Таким чином, при 65,4 вольта і струмі 7,18 ампера ми маємо потужність 476 Вт. Такий модуль, який може видати до 360 Вт вихідних, якому потрібно 380 Вт блок живлення. Цей блок без проблем може заживити і видати повну потужність, але при дуже хорошому обдуві. Я його тестував півгодини на цьому резисторі на 12 Ом, от з таким вентилятором.
Доволі таки тихий і слабенький. Тут в мене вихід 7 вольт для вентилятора. От таким чином з обдувом трансформатора і трішки радіаторів. У мене він працював півгодини на 12 Ом при потужності 370 Вт приблизно. Він пропрацював півгодини, при цьому трансформатор був доволі холодним, 45 градусів всього. Можливо, тому що вентилятор дув саме на трансформатор. Радіатор транзисторів був 55 градусів. Пірометром там десь транзистори самі підсвічувались, бувало там десь 57 до 60 градусів. Оцей радіатор з діодами був, сам радіатор 45 градусів, а діоди максимум 60 градусів, що тут пірометр показував. Таким чином, навіть з таким вентилятором, не на повній потужності, вентилятор слабенький, всього 0,43 Вт, ну, пів вата. З більш потужним вентилятором, мабуть, температури були б ще кращі. Ну, я думаю, при живленні в мережі 220-230 вольт цей блок може видавати постійно свою потужність 380 Вт з хорошим вентилятором. З таким вентилятором десь 300 Вт довготривало і 380 на півгодинки буде витягувати. Отакий в мене компактний і дуже потужний блок вийшов. Під відео буде посилання на файли, якщо хтось хоче повторити. З хорошим обдувом він без проблем зможе довготривало видавати всі 380 Вт. Або з тихим вентилятором 300 Вт. Ну, 250-300, наскільки буде тихий вентилятор. Пробуйте, робіть. Компоненти всі 0,8, 0,5 або 12,06, їх доволі просто паяти вручну, без спецприладів. Тому пробуйте. На сьогодні все. До наступних зустрічей.